Вони підтримують у важку хвилину та не залишають наодинці з проблемами, опікуються соціально вразливими верствами населення, виконують гуманітарну місію, допомагають усім, хто цього потребує. А з перших днів повномасштабної війни вони стали опорою для тисяч родин.
Коли ти бачиш результат, коли ти бачиш, що людині стало краще, це дуже надихає. Коли ти бачиш, що твоя праця потрібна, це дуже надихає, справді, да.
Напередодні професійного свята працівників соціальних служб відзначив міський голова. Сергій Моргунов подякував за віддану працю та вручив нагороди.
Тільки в єдності наша сила. І наша сила, якщо говорити про вашу професійну діяльність, в тому, щоб надавати дійсно допомогу всім, хто її потребує. Не розділяючи, то чи то вінничанин, чи то людина, яка приїхала з Харкова, там, з Донецька, ну я маю на увазі з Донецької області, там, з Херсона. Я переконаний, що Збройні сили, хлопці ті, які і дівчата в тому числі, які воюють, без підтримки українців в тилу, вони, мабуть, би і не мали тої мотивації, того бажання перемагати і захищати всю країну, і захищати в тому числі і нас всіх.
Таку гуманітарну місію у Вінниці сьогодні виконують більше трьох сотень соціальних працівників.